Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де відкриють унікальний терапевтичний сад для ветеранів та якими є перемоги новояворівчан після чемпіонату України з рукопашу "Гопак"? Мої вітання. Це Марія Канцелярист. Час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Міноборони США оголосило про додаткову військову допомогу для задоволення критичних потреб України в галузі безпеки та оборони. Про це йдеться в повідомленні на сайті Пентагону. Зазначається, що це 70-й транш обладнання. Його сума 275 мільйонів доларів. Виконавча рада Всесвітньої продовольчої програми ООН ухвалила проміжний стратегічний план для України на 25-27 роки із бюджетом у 2,1 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на своїй сторінці в Телеграмі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин. Новояворівська міськрада долучилась до Київської конференції «Учасницька демократія – ключовий фактор стійкості України». На заході йшлося про важливість залучення громадян до ухвалення рішень, прозорість та інклюзивність. 21 листопада на Янівському громадському ставі у ветеранському хабі Розточчя відкриють унікальний терапевтичний сад в Івано-Франковому з нагоди Дня гідності та свободи. Локація слугуватиме для відпочинку та реабілітації військових, ветеранів, людей з інвалідністю та їхніх родин. Початок об 11 годині. У програмі екскурсія, семінар від психолога, майстер-клас і водне дозвілля. У гаражі Шегинівської територіальної громади спалахнула автівка «Фольксваген» в селі Поповичі. Вогонь встиг знищити моторний відсік і пошкодити салон. До ліквідації пожежі залучили 6 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Вихованці клубу «Одіссей» ММА міста Новояворівськ серед переможців чемпіонату України з рукопашу «Гопак», який днями відбувся в місті Луцьк. Тренера спортсменів Орест Горбовий та Ярослав Білецький. Призери змагань до скарбнички досягнень додали 3 бронзи, 4 срібла та 1 золото. Імена всіх переможців у наших соцмережах.
Клуб "Гірник" Новояворівськ вперше у своїй історії вийшов до фіналу Кубка Львівської області. У матчі з клубом Мостиська футболісти перемогли з рахунком 0-2. Голи забили Богдан Слоневський та Олег Мізерник. І про погоду: в четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 3 градусів, уночі мінус 1 градус. Вітер 4-6 метрів на секунду. Вдень часом сніг, погіршення видимості в опадах. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Тепер ви в курсі основних повідомлень, тож нехай ваш вечір буде теплим і затишним із улюбленою музикою.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.